Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – нумерація багатоцифрових чисел, складання і розв'язування рівнянь, задачі на знаходження частини числа. Узагальнимо і систематизуємо знання про прості та складені задачі. Ми з вами знаємо, що задачі поділяються на прості і складені. Чим відрізняються складені задачі від простих? На запитання простої задачі можна відповісти відразу, виконавши одну арифметичну дію. На запитання складеної задачі не можна відповісти одразу, виконавши одну арифметичну дію. Чому на запитання складеної задачі не можна відповісти відразу? Тому що для відповіді бракує числових даних. Складена задача складається з кількох простих задач. Поміркуємо, які висновки можна зробити з того, що задача є простою. Ознайомтеся з висновками Миколки, чи погоджуєтесь ви з ним? Якщо задача проста, то на її запитання можна відповісти відразу. Чи погоджуєтесь ви з цією думкою? Ні, не погоджуємось. На запитання простої задачі відповідаємо відразу, виконавши одну арифметичну дію. Можуть бути такі запитання, які не передбачають виконання арифметичної дії. Наприклад, у Сашка 5 цукерок, а в Наталки стільки ж, скільки цукерок у Наталки. Якщо задача проста, то на її запитання можна відповісти однією арифметичною дією. Погоджуєтесь чи ні? Так, звісно, погоджуємось. Які висновки можна зробити з того, що задача є складеною? Ознайомтеся з висновками Тетянки. Чи погоджуєтесь ви з нею? Якщо задача складена, то на її запитання не можна відповісти відразу. Ні, можна, але виконавши одну арифметичну дію. Якщо задача складена, то вона складається з кількох простих задач. Погоджуємось? Так, звісно, погоджуємось. Якщо задача складена, то її розв'язують більше, ніж однією дією. Погоджуємось ми з цим висновком? Так, звісно, погоджуємось.
Застосуємо наші теоретичні знання на практики. Прочитаємо дві задачі і з'ясуємо, яка в них буде простою, яка буде складеною. Читаємо першу задачу. На дереві сиділи 7 горобців, а сорок на 8 більше. Скільки всього птахів сиділо на дереві? Скажіть, будь ласка, це буде проста задача чи складена? Звісно, складена, тому що, щоб відповісти на питання задачі, потрібно виконати дві арифметичні дії. Читаємо другу задачу. На дереві сиділи 7 горобців, а сорок на 8 більше. Скільки сорок сиділо на дереві? Це задача буде простою чи складеною? Звісно, простою, тому що, щоб відповісти на питання задачі, потрібно виконати одну арифметичну дію. Скажіть, будь ласка, яка схема підходить до якої задачі? Правильно, перша схема підходить до першої задачі, друга до другої. Проста і складена задача. Спробуємо усно розв'язати складену задачу. Ми знаємо, що в нас на дереві сиділо 7 горобців, а сорок на 8 більше. Скільки всього буде в нас птахів на дереві? Що нам потрібно дізнатися першою дією? Правильно, скільки сиділо сорок, тому що ми не знаємо, скільки їх. Як ми це дізнаємося? 7 додати 8. Правильно, тому що на 8 більше. Скільки дорівнює? Правильно, 15. Сорок. Тепер ми можемо відповісти на головне питання задачі і дізнатися, скільки всього птахів. Правильно, як ми це зробимо? 7 додати 15. Молодці. Скільки дорівнює? 22 птахи. Молодці. 22 птахи. Ось складена задача, яку ми розв'язали двома арифметичними діями. Розв'яжемо просту задачу. Чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі? Звісно, так. Якою дією в нас невідомо на більше? Правильно, 7 додати 8. Скільки дорівнює?
15 сорок. І ми з вами відповімо на головне питання. Скільки сорок сиділо на дереві? 15 сорок сиділо на дереві. Повторили. Виконаємо з вами хвилинку каліграфії. Запишіть, будь ласка, в своїх зошитах гарно, красиво, каліграфічно число 3088. Сьогодні в нас 18 жовтня, класна робота. Пропишемо число 3088. Прописали. Попрацюємо з підручником. Відкриємо сторінку 63 нашого підручника, вправа 334. Прочитаємо числа. 7893, 407, 88 888, 3020, 900, 333, 60, 45 004. Позначте, будь ласка, в своїх зошитах номер 334. Нам потрібно з вами виписати тільки ті числа, у яких немає одиниць будь-якого розряду. Які числа ми з вами випишемо? 407, так, ще. 3020, ще. 900, молодці, ще. 60, ще. 45 004. Молодці, виписали в свої зошити, будь ласка, ці числа. Попрацюємо з вправою 335 усно на сторінки 64. Прочитаємо числа. 23 678, 33 904, 77 707, 456, 6320. Скажіть, будь ласка, скільки одиниць першого класу та скільки одиниць другого класу в кожному із чисел? Працюємо з першим класом. В числі 23 678, 678 одиниць. Ось вони наші одинички, да? Клас одиниць. Перший клас у нас клас одиниць. В числі 3904 буде 904 одиниці. Ось вони в наші три числа, які відносяться до першого класу, класу одиниць. В числі 77 707, 707 одиниць. В числі 456 у нас буде 456 одиниць, бо це перший клас одиниць. В числі 6320, скажіть, скільки там буде одиниць? Правильно, 320 одиниць, бо вони відносяться до першого класу, класу одиниць. Тепер назвемо, що в нас відноситься до другого класу. Число 23 678. 23 одиниці відноситься до другого класу, до класу тисяч. Скажіть, будь ласка, в числі 3904 скільки буде одиниць? Правильно, 3 одиниці, тому що це число відноситься до другого класу. В числі 77 707 скільки буде одиниць? Правильно, 77 одиниць, бо вони відносяться до другого класу. А в числі 456 будуть одиниці другого класу? Ні, тому що там тільки одиниці першого. Число 6320. Скільки там буде одиниць другого класу? Правильно, 6 одиниць. Молодці! Попрацюємо з номером 336. Виконаємо його усно. Запиши та прочитай числа, що містять указану кількість одиниць. Перше. 7 одиниць другого класу і 23 одиниці першого класу. Яке число ми отримаємо? Правильно, 7023. Працюємо з другим завданням. 20 одиниць другого класу і 555 одиниць першого класу. Яке число ми отримаємо?
Число 20 555. Молодці. Працюємо з третім завданням. 800 одиниць другого класу і одна одиниця першого класу. Яке число ми отримаємо? Правильно, 800 тисяч 1. Молодці. Розв'яжемо рівняння. Запишіть, будь ласка. 337 номер, сторінка 64 в нас. Працюємо з першим рівнянням. 456 додати х дорівнює 609. Ми з вами знаємо, що в нас є доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Як ми розв'яжемо перше рівняння? Правильно, х дорівнює 609 відняти 456. Скільки дорівнює? Х дорівнює 153. Правильно, виконуємо перевірку. 456 додати 153 дорівнює 609. А 609 дорівнює 609. Молодці! Виконаємо друге рівняння. А помножити на 5 дорівнює 335. Тут в нас є множник, множник і добуток. Ми з вами знаємо, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Значить, що ми запишемо? А дорівнює 335 поділити на 5. Молодці. Скільки буде дорівнювати А? А дорівнює 67. Абсолютно вірно. Виконаємо перевірку. 67 помножити на 5 дорівнює 335. А 335 дорівнює 335. Записали це у свої зошити. Попрацюємо з задачами. Прочитай дві задачі. Що в них спільного і чим вони відрізняються. Прочитаємо задачу першу. У книжці 36 сторінок. Оленка прочитала третю частину книжки. Скільки сторінок прочитала Оленка? Читаємо другу задачу. Оленка прочитала 36 сторінок книжки, що становить третю частину всієї книжки. Скільки сторінок у книжці? Прочитайте ці задачі ще раз самостійно і поміркуйте, що в них спільного і чим вони відрізняються.
Правильно, спільне в них числові дані, а відрізняються вони постановкою умови задачі. Да? Спільні однакові числа, а різні запитання, що потрібно знайти, а також дані, які відомі. В одній задачі ми знаходимо частину від числа, а в іншій число від частини. Розв'яжемо вами задачу 340 в вашому підручнику. Прочитаємо її. Робітники ремонтують дорогу завдовжки 60 кілометрів. Першого дня вони відремонтували четверту частину дороги, а другого дня п'яту частину. Скільки кілометрів дороги відремонтували за 2 дні? Тут в нас знаходження частини від числа. Отже, четверту частину дороги і п'яту частину ми беремо як 1 четверту і 1 п'яту. Записали задача 340. Ми з вами знаємо, що коли ми знаходимо частину від числа, спочатку ми з вами ділимо, а потім множимо на 1. Отже, робітники ремонтують дорогу завдовжки 60 кілометрів. Першого дня вони відремонтували четверту частину дороги, другого – п'яту. Що нам потрібно дізнатися першою дією? Так, скільки вони відремонтували першого дня? Як ми це дізнаємося? Молодці! 60 поділити на 4 дорівнює 15 кілометрів. Це першого дня. Що потрібно дізнатися другою дією? Так, скільки вони відремонтували другого дня? Як дізнатися? 60 поділити на 5 дорівнює 12. Молодці! Кілометрів другого дня. Отже, наше головне питання – скільки кілометрів дороги відремонтували за 2 дня? Ми знаємо, що першого 15, другого 12. Як дізнатися, скільки всього? Правильно, 15 додати 12 дорівнює 27 кілометрів. Відремонтували дороги за 2 дні. Записуємо відповідь. За 2 дні відремонтували 27 кілометрів дороги. Ваше домашнє завдання. На сторіночці 65 розв'язати рівняння номер 342, а також розв'язати задачу 343. До нових зустрічей, до побачення!